Ось і довгоочікуване цифрове обладнання для творчого проєкту, який незабаром стартує. Осінь цього року – це час проявити свої можливості і дізнатися багато нового в області фото і відеозйомки. Запрошуємо усіх, і дітей, і дорослих, взяти участь у нашому проєкті Family ArtLab*Родинна АртЛабораторія. Для вас конкурси, фотокроси, майстер-класи, практикуми та спілкування в творчому просторі Family ArtLab*Родинна АртЛабораторія.